двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят восьмого року народився відомий український прозаїк і драматург Григорій Квітка-Основ'яненко. В молоді роки приймає рішення про перехід у Куряцький монастир, але через чотири роки повертається до звичайного життя і влаштовується на державну роботу. Працює Квітка-Основ'яненко комісаром, повітовим предводителем дворянства, головою Харківської палати кримінального суду. Активну участь бере й в громадській роботі, був одним із засновників Харківського професійного театру, Інституту шляхетних дівчат, Харківської губернської бібліотеки. Перші свої роботи Григорій Квітка-Основ'яненко публікував у журналі «Український вісник», редактором якого він був разом із Гонорським і Філомацьким. Писав як українською, так і російською мовами. Григорій Квітка-Основ'яненко по праву вважається батьком української прози. Найбільш відомі твори Квітки-Основ'яненка – «Сватання на Гончарівці», «Конотопська відьма», «Сердешна Оксана», «Пан Халявський», «Гануся» і багато інших. Помер письменник в тисяча вісімсот сорок третьому році внаслідок тяжкої хвороби.
Псевдонім Основ'яненко Грицько Основ'яненко від назви міста Основа Харківської губернії, де письменник народився. Містика. Григорій Квітка немовлям унаслідок хвороби втратив зір. Лікарі й знахарі нічого не могли вдіяти, та в шість років під час прощі під Харковом біля ікони Божої Матері раптом прозрів, а двадцятисемирічним став послушником Старохарківського Преображенського монастиря за вісім кілометрів від Харкова, хоча в ченці Григорій так і не постригся. Побився об заклад. У той час, коли Шевченко писав свої повісті російською мовою, Григорій Квітка порвав із цією сумнівною практикою та створив свою першу українську повість «Маруся», заклавши фундамент усієї сучасної української прози. І зробив це не з маркетингових чи патріотичних міркувань, а просто на спір, як писав сам Квітка, щоб довести одному панові, який не вірив, що малоросійською мовою можна написати ніжне, зворушливе, я написав «Марусю». Котляревський – суперник у коханні. Достеменно відомо, що Квітка був закоханий у примадонну Харківського театру Тетяну Гнатівну Пряженківську, у яку згодом закохався інший чоловік, важливий для нашої літератури й усього на дев'ять років старший за Квітку – Іван Котляревський.
Одруження. Сорокарічний Григорій Квітка одружився з вісімнадцятирічною вчителькою Анною Вульф. До речі, вона працювала в інституті, де Квітка був директором. За спогадами племінника Валер'яна Квітки, ця жінка була розумна, освічена, але некрасива. Гоголь украв «Ревізора» у Квітки? Звісно, у ті часи не було закону про захист авторського права, але вже існувало поняття плагіату. тисяча вісімсот двадцять сьомого року Григорій Квітка написав свою комедію «Приезжий из столицы или суматоха в уездном городе» та віддав її цензору Сергію Аксакову, який був найкращим другом Гоголя. А через дев'ять років, тисяча вісімсот тридцять шостого року, Квітка дізнався про «Ревізора» Миколи Гоголя, сюжет якого аж надто збігався із сюжетом його давньої комедії. Коли текст «Ревізора» опинився в руках Квітки, він просто зібрав друзів та прочитав їм спершу свого «Приїжджого», а потім гоголівську п'єсу. Гості були шоковані, а Квітка розлючений. Слухачам ніяк не вірилось у легенду, яку оповідав сам Гоголь, нібито сюжет «Ревізора» йому підказав Пушкін.